Привіт, народ! Нещодавно один підписник запитав, а чому так дорого зачищати Одіна знаками найманця? Я вирішив записати відео про те, як дістати ці знаки безкоштовно, без донату. Отже, перше, що ви маєте зробити, це створити клан. Створення клану коштує срібла. Скільки саме потрібно срібла, я не пам'ятаю, але небагато. Якщо хтось знає, напишіть про це в коментарях. Де здобувати срібло, думаю, усі знають. Наприклад, за виконання завдань в таверні чи пасі велетнів. А також нещодавно з'явилися на локаціях гобліни-злодії, які розкидають срібло, якщо їх бити. Отже, після створення клану з'являється така от локація «Лагерь клана». Біжимо туди. На цій локації знаходиться ось такий от чувачок. Зараз покажу його. Ось цей. І також вам потрібен оцей портал. І так, дивимось. В цей портал ви вкидуєте ресурси. Які саме ресурси, зараз покажу. Ось такі от ресурси можна закинути, за які вам дається очки, а ці очки йдуть в пас. Пас, який знаходиться у того чувачка, якого я показував перед цим. Зараз покажу, що буде. Зробити вклад. Очки пішли в залік. Тепер підходимо до цього типчика, дивимось. Опа, ось такий от пас у нього є. Зараз покажу спочатку. З самого початку. І так, маємо тут срібло, речі, знаки, ось бачите, найманця. Загалом за весь цей пас, якщо не помиляюсь, 28 знаків найманця можна фарманути. Також ви бачите, кусочки рун тут є, різні ресурси. Так, що там ще є? Еліксири всякі там. Так, мотаємо, мотаємо. А в кінці пасу ось такий от сундучок. Так, що саме в цьому сундучку є? Угу. Ось такі от нагороди можна отримати з цього сундучка. І цей сундучок можна отримувати за кожні 500 очків, які ви будете вливати в портал. Якщо зберете повністю портал, то тоді ви розформіровуєте клан і створюєте його заново. І цей пас можна заново буде фармити. Ось такий нехитрий спосіб здобувати знаки найманця. Дякую всім за увагу. Не забувайте про лайкосик. Всім пока.